Так, розглянемо селектори псевдокласів та псевдоелементів. Далі, псевдокласи дочірніх елементів. Дані псевдокласи дозволяють звертатися до дочірніх елементів, тобто які є нащадками. І якщо батьківському тегу даних нащадків є багато, ми можемо звертатися до окремих нащадків, використовуючи відповідний псевдоклас. Так, новий файл і для нього файл стилів. Тут у нас буде базова розмітка. Так, підключимо файл стилів, link. Вже ім'я файла children. Ось даний стиль я скопіюю, саме задам без оцього. Так, ну і давайте я знову ж таки скопіюю даний контент. Так, тільки це у нас буде друга сторінка. Так, є тепер псевдокласи дочірніх елементів. Так, які є псевдокласи? First child та last child. Вибирає першого нащадка та останнього нащадка в батьківському тегі. Так, давайте ось дані наші параграфи я поміщу ще всередину одного тега div. Так, я назву його ось так. Параграфи. Так, і для даного батьківського тега з класом параграф first child. Так, і фоновий колір ось такий. Тут у нас виділився інакший фоновий колір. Так, і бачите, зверніть увагу, що ім'я псевдокласу first child я пишу через пробіл, тут не обов'язково, так як в попередніх псевдокласах, без пробілу, тобто вказуючи до ось даного тега. Так, якщо я збережу, так, от він так працювати не буде. Так, ось так має бути в даній стилі. Всередині от тега div у нас тут тільки теги P. Так, ось давайте я тут я задам тег div, теж з текстом. Так, в кінці от тег div. Так, теж з текстом. Так, ну і давайте ось тут ще один тег div з текстом.
Так, і всередині тегом div властивості, щоб вони виглядали однаково. Так, є last child — це останній дочірній елемент. Color green. Давайте ось такий. Оновлю. Так, і от бачите, що перший тег у нас був параграф. Параграф. Ось. Останній у нас тег div. Так, різниці немає, якого типу дочірні теги. Даний псевдоклас last child та first child, вони звертаються до дочірніх тегів без прив'язки до того, які у нас типи тегів, чи вони однакові, чи не однакові. Only child вибирає нащадка, якщо він єдиний. В nth-child може бути формула або номер. Які можуть бути значення? Є два значення, які задаються ключовими словами в C S S, це odd та even. Odd – непарні елементи, even – парні елементи. Якщо ми задаємо формулою, формули можуть бути в такому вигляді. Кожен третій, кожен четвертий, кожен п'ятий і так далі, там з певним кроком. три ен це означає кожен третій, там чотири ен кожен четвертий, п'ять ен кожен п'ятий. Якщо нам потрібно відлік так само з якимось кроком, через певну кількість елементів на сторінці розпочати, і розпочати з не першого, а там з другого, третього, четвертого, то ми вказуємо там, що кожний третій плюс два, починаючи з другого. Так, і якщо тут я задам кожен четвертий, background gray. Там у нас є ще порожні елементи, давайте задам параграфи, там empty. Так, один піксель, solid. Так, red. Тепер ви бачите, от це перший елемент, другий, третій, четвертий. Перший, другий, третій, четвертий. Так. Якщо нам потрібно з кінця даний відлік, то ми вказуємо псевдоклас nth last child even. Так, ось тут, тут тако. Так, бачите, от з кінця от цей другий, цей другий, ось цей другий. До псевдокласів дочірніх елементів певного типу. В даному тегу з класом параграф у нас були різнотипні елементи, як і параграфи, теги div, там навіть цитата була. Але дані псевдокласи дозволяють нам, в незалежності від типу тега, задавати стилі дочірнім елементам. Так, але якщо нам потрібні якісь конкретні елементи, які є дочірніми, і, до прикладу, вони є одного типу, там елементи списка, ті самі покликання, там, чи зображення нам треба, використовуємо псевдоклас дочірніх елементів, який закінчується на of-type. Type H T M L я використаю type C S S. Скопіюю поки що. Так, дані налаштування, так, розміри і шрифти. Поки що все. Of type. Так, але у нас файлик стилю залишається той самий, тому я змінюю його на новий type C S S. Ось, і у нас тут вже стилів не має бути. Так, є ось дана річ. Давайте для даного параграфу задам внутрішній відступ кругом по тридцять пікселів. Так, є дані відступи. Наш список navigation. Padding тридцять пікселів. Так, і дана навігація. Так, li. Ми скопіюємо з попереднього. Ось такий. Так, є от наші покликання і наші елементи. Тепер можна дослідити псевдокласи дочірніх елементів певного типу. Звертаємося знову ж таки до даного тега з класом параграф. Що нам в даному тегу потрібно, прикладу, виділити тільки параграфи. Перший даного типу color ось такий. Так, оновлюю. Ось, не думати, що це у нас, ну, самий перший елемент. Я задам тег div перший. Так, але все одно, бачите, у нас вони виділені. У нас там є цитата одна, блокнот, якщо вона only of type, якщо вона єдина даного типу, єдина нащадком даного типу, так, ми задамо інший фоновий колір. Background color ось такий. Оновлю. Так, і от бачимо, що от дана цитата, вона є єдина даного типу. Div з класом, з текстом Так, є last of type до даного батьківського тега, але візьмемо div і знайдемо останній div, тег цього типу. Background color. Ось такий. Оновим. Так, як бачите, оце тег div останній. Тут у нас останній параграф. Параграф P last of type. Так, ось це у нас останній параграф, а це у нас останній тег div. От у нас є навігація, список, точніше, U L. В середині списка є елементи списку, які задаються через тег li. Так, це є однотипні елементи. І от при роботі з такими тегами часто використовують відповідно псевдокласи дочірніх елементів певного типу. N Z of type. Кожен другий, так, це може бути два N і background. Ось такий. Це кожен другий. Li. От N Z of type, і я хочу, якщо перший, третій, виходить, це у нас непарні. Од. Так, і background. Ось такий візьмемо. Так, оновлю. Так, от бачите, у нас кожен другий до зеленого кольору, кожен непарний, от перший, третій, п'ятий, сьомий у нас іншим кольором. Ну, N Z last of type — це вибірка елементів певного типу, які в нас йдуть з кінця. Тут у нас був заданий от тег div з класом box. Так, background color. Так, є от наш тег виділений. Звернутися до тегів div в середині даного тега з класом параграф, але мені не потрібен от даний тег div з класом box. Він мені не потрібен. У нього вже якісь є стилі, мені потрібні інші. Можу використати псевдоклас not, і в яких немає ось даного типу селектора, який вказується тут в дужках. Мені не потрібен елемент з класом box. Color ось такий. Цей last of type я закоментую, щоб у нас були виділені всі теги div от на сторінці. Так, ось один, другий, от, і от даний тег, який має клас box. Якщо я його даний клас заберу, так, і от даний тег знову ж таки має той самий колір.